Раки, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. Так, раки, тиждень для вас. О, у вас рівноваги і карта 9 життів. Не бійтеся ризикувати на цьому тижні, тому що ризик буде виправданий. Класний оракул і класна енергія у вас. У вас карта рівноваги. Знайдіть баланс, рівновагу, не спішіть нікуди, затримайте цю енергію і не кипішуйте. Потрібен баланс. І у вас карта 9 життів, ви як кішка. Не бійтеся ризикувати на цьому тижні. Ризик буде виправданий. Навіть якщо щось не вдасться, у вас ще залишиться життя. Ну що, не бійтеся падати, не бійтеся ризикувати. Раки, потрібен якийсь крок ризикуючий, такий, знаєте, можливо, необдуманий навіть. Ризикнути потрібно. Ну що, раки, ух ти! У вас заслуга і впевнена собі. Емоції вам говорять, що що би не сталося, навіть якщо бій уже пройшов, ви вдячні за той досвід, який ви отримали. Тобто вдячність за якісь обставини і досвід, отриманий в результаті. І ви дуже впевнені собі, що що би не було, все на краще. Хороша енергія, раків, у вас впевнена, спокійна. Ви дуже, мабуть, в собі якось зараз заглибилися, тому що тут є якийсь внутрішній стержень і дзен, ваша рівновага, коли ви сидите і якось, як, можливо, медитуєте або просто перебуваєте наодинці самі з собою, і вам комфортно. Так, ну що, давайте дивитися, раки. Ваш тиждень про що буде? Відлюдник. Супер. Енергія Діви, ви шукаєте, як я і сказала, ви внутрішній пошук, мудрість, всі в собі, ви в відлюдниках, знаходитеся в гармонії, можливо, на самоті, і вам там комфортно, як я одразу і відчула. Події тижня. Так, двійка жезлів, буде карта вас вибору, потрібно буде щось вибирати або щось планувати на подальше, на майбутнє. Середина тижня у вас паж кубків, буде комунікація, можливо, якась незначна. І кінець тижня десятка кубків, карта сім'ї, радості, воз'єднання і кровних людей. Досить непогано, можливо, будете вибирати щось і планувати, потім розмова, і в кінечному результаті ви отримаєте гармонію, воз'єднання і якісь щасливі моменти. Досить непогано.
Давайте будемо прояснювати. Відлюдник для раків, що у вас тут? Десятка жезлів. Щось вам тут потрібно скинути якийсь тягар. Можливо, ви себе Так, тут відстороненість. Відстороненість і комунікація. Можливо, будете комунікувати з дівою. Ось ваша теж десятка пентаклів, це людина з сім'ї, або людина, яка має сім'ю, або це ваша якась родичка чи родич. Однозначно є тут пошук гармонії, можливо, є якийсь тягар, тому що десятка вам хочеться скинути якийсь тягар і поговорити з кимось. У мене відчуття, що ви ображені, відсторонені або були на людину, якось скучаєте за людиною, і буде вихід на комунікацію. До діви чи діва до вас, можливо, або в карті є в людини діва. Ну, тут є комунікація. Про що ця комунікація? Про закриття одного циклу, вихід в інший, можливо, і відлюдник на дні колоди, те, що ми і прояснюємо. Можливо, про далекі поїздки, про переїзд або закриття одного циклу, вихід на інший, що все помінялося. Також може бути примирення, ви можете тут отримати вибачення у свою сторону, або ви будете вибачатися перед кимось. Двійка жезлів. Що ви тут вибираєте на початку тижня? Паж Пентаклів. Щось у вас тут про нові можливості, можливо, з дитячою енергією щось пов'язано, правосуддя і новий початок. Блазень у вас тут приходить. Тут рішення ви будете важливе приймати або стосовно судів, або стосовно вашого нового початку, або дитини, тому що це є навчання, новий пошук, нова реалізація, нова ідея. Це таке, знаєте, дізнавання і мрія, якісь, знаєте, як я завжди називаю, Паж Пентакль, це такий фантазер, коли ви тільки думаєте, що ви хочете і куди направляти свою енергію. Ну тут приходить правосуддя, енергія Терезів, рішення про обнулення ситуації. Будете вибирати новий початок або обнулення ситуації повністю і йти в зовсім іншу сторону, або також розпочати з кимось, можливо, або по-новому якусь історію. Нуль – це ризик, це почати з чистого листка. І тут потрібно буде прийняти важливе рішення. Правосуддя вам говорить про те, що рішення важливе по правосуддю. І тут ви будете стояти на виборі, як його прийняти і яку сторону прийняти. Це обнулення. Паж кубків.
Королева Пентаклів, жінка знаку Земля у вас тут з'являється. Можливо, ви будете, теж може бути діва, можливо, ви будете комунікувати з такою жіночою енергією, або в карті у вас є знак Діви. І тут трійка пентаклів і паж мечів. Комунікація, також смски, якісь новини про роботу, про злагодженість, про колектив, тому що це карта роботи, нового колективу, коли люди всі виконують свою якусь частину, тобто кожен має свою роботу і обов'язки. Також це може бути через триангуляцію, якщо ви перебуваєте в якихось любовних трикутниках, тому що для мене трійка пентаклів, хто знає вже, це програється як для мене як три енергії. Триангуляція – це об'єднання двох людей проти третього. І тут буде комунікація, намагання знайти конструктиву. Можливо, хтось захоче з вами зустрітися. Але тут буде комунікація, знаходження конструктиву, зустрітися налегке. Тобто якась легка зустріч, воз'єднання, хіхоньки да хахоньки, нічого серйозного. Це легкі зустрічі, які нічого не зобов'язують. Можливо, ваші друзі, буде взаємодія з декількома людьми, щоб зустрітися, щоб поговорити і так далі. Так, що у вас тут з десяткою кубків, кінець тижня, що за енергія? Ось ваша трійка нікуди не дівається. Буде зустріч, сімейна зустріч, знову паж кубків. Дуже багато комунікацій, дуже багато розмов буде на цій сімейній зустрічі. Тут ви можете зустрітися з родичами, з кровними своїми людьми, з тими людьми, які ви відчуваєте щастя, воз'єднаність і родство. Навіть якщо це просто друзі. Тут буде на вихідні, можливо, ви щось святкувати будете. І є дуже багато в комунікації, дуже багато буде розмов. Енергія близнюків, до речі, тут приходить, є закохані. Можливо, ви будете просто тут розмовляти з людиною, до якої ви маєте пристрасть. Виходить людина з вами тут на контакт, тому що тут дві карти комунікації. Про зустріч будете розмовляти. Наприклад, коли зустрітися, як зустрітися, хочу зустрітися, пропонувати хтось вам буде зустрітися. Я запитала, чим це все закінчиться, розчаруванням закінчиться. Можливо, вас розчарує те, що людина буде говорити щось несерйозне, що це якісь легкі зустрічі, або після цих легких зустрічей, після випивання ви будете чомусь розчаровані. Зустріч ось ця, або розмови про зустріч у вас буде викликати розчарування і неоправдані надії. Тобто на те, що ви розраховували отримати на цих вихідних з цієї чи зустрічі, чи розмови про цю зустріч і про цю сім'ю, ви будете розчаровані, неоправдані тут у вас надії. Щось піде не так.
Ну що, раки, бажаю вам гарного тижня і щоб програлося саме хороше з розкладом. Бережіть себе і до наступних зустрічей.